Запись. Угу. Демонстрація. Так, значить, розпочинаємо. Минулого разу ми з вами говорили про складові частини вікна Excel. Правильно? Ви дивилися відео. У відео це все розказувалося, в презентації це все було. Значить, не можна сказати, що ви не в курсі справи, і не можна сказати, що ви нічого не розумієте. Сьогодні ми продовжуємо нашу роботу, розбираючи далі, що можна робити у середовищі Excel і як оце налаштуватися, показувати на смартфоні, тобто в Google таблицях, щоб ви орієнтувались. І там можна таке зробити. Значить, перше, що ми з вами робимо? Те, з чим зразу виникла проблема, коли робили зображення Супермена, що на мобільному телефоні кількість столбиків і рядків обмежена. Я правильно розумію? Той, хто виконував на смартфоні, це правда, що у вас кількість стовпчиків була обмежена, якщо ви робили через Google таблиці? Всі мовчать. Так. У мене для того, щоб продемонструвати, як додаються рядки або стовпчики, доведеться що-небудь написати, щоб ви бачили різницю. Ось я у першій комірці, наприклад, ставлю 1. Давайте трошки масштаб збільшу, щоб вам було видно. Так, і посунули. Комірка перша, комірка друга, третя. А тепер давайте так. 4, 5 і 6. Enter. І так, як добавить стовпчик? Ми виділяємо любий, який хочете. Наприклад, стовпчик Б. Оксимець Надя. Пускаємо Надю. Далі натискаємо правою клавішею на заголовку. Бачите? Потім тут є команда «Вставить». Зверніть увагу, вообще в Excel може бути дві різних команди «Вставить». Верхнє, оце де зараз чемоданчик сірого кольору, це коли вставляється текст. Зараз у мене немає ніякого тексту, який я можу вставляти, бо я нічого не копіювала. Тому користуватися автоматично доведеться нижнім. І помніть разницю. Даже якщо ви якийсь текст скопіювали, а вам потрібно додати стовпчики чи рядки, ви все одно користуєтесь нижнім варіантом. Вставить, і він автоматично добавив, бо він уже зрозумів, що я хочу додати стовпчик. Так, ось ще немає. Ксимець не може підключитись.
Якщо я виділю рядок, рядок виділила, права клавіша, невдалий рядок, давайте, ого, не там таблицю написали. Права клавіша, знову вставить, і ви побачили тільки що, що автоматично вставляється рядочок. Правильно? Як іще це можна зробити? Наприклад, виділений стовпчик С на цей раз. Я заходжу у розділ. Так, зараз ми подивимося. У розділ. Ні, тут немає. Разметка страницы нет, формулы нет, вид нет, рецензирование. І він не хоче показувати, хоча должен. Зараз гляну, секунду. Що в 10-й версії немає цього всього? Поля, орієнтація, параметри. Хорошо, значить, тільки через контекстне меню поки буде. Так, не бачу. Він може цілу таблицю вставити, але не показує, що можна ставити столбик або рядок. А ну-ка, давайте так, по-іншому трошки. І даний вид все одно не показує. Ладно, значить, оставляємо цей спосіб. Тепер на смартфоні. Для того, щоб на смартфоні показати, мені треба буде знімки екрану вам у Viber відправляти. Щас, секунду, відкриємо Viber. Так, і пробуємо. Значить, пожалуйста, на смартфонах своїх створіть Google таблицю любого виду. Ну, Google таблицю просто створіть, пожалуйста, щоб ви теж бачили і розуміли, про що зараз йде мова. Так, 7 А. Готові? Макар, Google таблицю створив на смартфоні? Ага. Так, коли ви виділяєте любу клітинку, тобто по ній достатньо клацнути, зверху справа появляється біля букви А плюсик. Побачили? Натискаєте на цей плюсик, дивитесь униз, що він пропонує. Так, а я делаю снимок. И отправить. Сьомому А.
Значить, натиснуто плюсик, дивимося внизу. Вставить один рядок, один рядок вище, один рядок нижче. Вставити один стовпець праворуч, і отам внизу буде вставити один стовпець ліворуч. Ну, все ж залежить від того, де саме вам треба нові елементи додати. Тобто, оце як зробити ту саму операцію на смартфоні. Зрозуміло? Всім ясно? Хорошо. Так, поки прикрили. Тепер наступна операція. Дивіться, якщо вам, наприклад, потрібно очистити певний діапазон даних. От я написала щось, попала не в ті рядочки, я в сьомому, восьмому, не нужна мені тут таблиця. Що я роблю? Я виділяю весь діапазон, неважливо, що іще в нього потрапило. І потім просто на клавіатурі натискаю Del. Як тільки я це зробила, у мене автоматично всі дані очистилися. Зрозуміло? Так, ідемо далі. Залишуся на головній, тут у мене основні налаштування є. Так, о, дивіться, де вставить, оказується. Ось воно, на головній. Хто б повірив? Давайте ще раз покажу. Одиниця, дві. Так, нехай буде теж одиниця. І двійка. Виділила стовпчик, ось натиснула «Вставить», він мені пропонує ячейки або зразу стовпці. Давайте «вставить ячейки», він поставив відповідно стовпчик. Якщо я виділяю рядок, «вставить», «вставить», він виділив ще один, додав ще один рядок. Побачили, да? Тобто на головній у правій частині вікна, там, де розділ ячейки. Якщо вам потрібно видалити, та сама історія. Наприклад, взяла оцей рядок, права клавіша «Удалить», він видаляє. Взяла оцей стовпчик і на цей раз «Удалить», так, «удалить стовпці». Все, видалила. Нема питань до цього? Нема. Як додати листи, я вас уже навчила. І на смартфоні, і на комп'ютері один і той же спосіб. Подивіться вниз. Там, де написано лист 1, є плюсик. Нажали на нього, получився вже лист 2. Всім видно? Макар, не спи на ходу. Так, Надя, що не видно? Униз дивися. Лист 1. Бачиш назву зараз чорним кольором пишеться? Не видно чи що?
Настя, Оксимець, в тебе що, підвисло чи що? Так, з Настею понятно. Якщо що, вона перезайде. Так, тепер як робити саму таблицю? У домашньому завданні, зараз подивимося, сьомий клас, у вас уже є завдання, що треба виконати на оцінку. Ось таку табличку потрібно буде зробити. Зафарбовувати комірки ми вже навчилися, правильно? Недаремно ми символ Супермена робили. Ось тут виникає нова задачка. Бачите, розтягнуто напис аж на 4 стовпчики. Як таке зробити? Ну, давайте я зразу і покажу. Причому на смартфоні цього може не бути. У такому випадку ви просто пишете в комірці номер 1 і не застосовуєте ніяких дій редагування. Просто пишіть у першій, нічого страшного. Ви зі смартфона робите. На комп'ютері показую. Так, приклад, як російська мова, об'єднати декілька комірок в одну. Так, поки що, здається, ніби напис займає цілих 5 стовпчиків. Правильно? Насправді це зовсім не так. Якщо я натисну Enter, він покаже, що у комірці B, дивіться вгору, де F від X, тут порожньо. В комірці C порожньо. Якщо я у B навіть що-небудь напишу, то він зразу напис мій автоматично приховав. Бачите? Приклад. Уже тепер не видно, що воно тягнеться на весь рядок. Що робить в такому випадку? Значить, я видаляю із комірки B весь напис, виділяю оці всі, на які напис розтягся. Бачите? Захватую столбик Е. Можу даже столбик F захватити чисто для вас. Після цього підіймаємо очі вгору. Бачите, тут є команда «Об'єдніть і помістіть в центрі». Ось така длиннюща команда. Видно? Натискаю на неї. У мене об'єдналися комірки в одну, тобто зникли перегородки. Перегородки зникли, відповідно, напис розмістився в одній єдиній комірці. Так, зараз ми трошки шрифт увеличимо. І помните, що можна розтягти ширину стовпчиків. Ось таким чином зразу видніше стає. Отак. Видно нормально?
Тепер помніть, пожалуйста, що якщо я напис редагую в одній комірці, це автоматично не міняє його в усіх інших. Тобто, якщо в оцій першій строкі у нас получився розмір шрифта 14, то в усіх остальних, дивіться, Калібрі 11. Тобто все ще те саме без змін. Якщо ви хочете, щоб у усіх комірках шрифт був однаковий, ви просто виділяєте їх і вказуєте, що от я хочу, наприклад, 14 шрифт скрізь. Зрозуміло? Так, тепер зафарбовуємо. Ну, от, наприклад, заливка жовтого кольору. Як поміняти колір шрифта? В принципі, це можна зробити і через контекстне меню, і через головне меню уверху. Давайте контекстне на цей раз. Права клавіша, і у вас так, ще немає. Значить, клацнули всередині, щоб появився текстовий курсор. Клацнула двічі. Виділила текст, натиснула праву клавішу, і отут у нас є формат ячеїк. Він зразу відкриває чисто шрифт. Чого? Бо я всередині комірки, де текстова інформація. І отут можна задати колір. Ось, наприклад, так. Ну, який виберемо, щоб добре було видно. Темно-синій? Окей. Так. Він не сильно відрізняється від чорного, тому і не видно різниці. Давайте попробуємо ще раз. Тільки на цей раз я попробую іншим способом. Ось уверху літера А підкреслена червоним кольором. Це означає колір шрифта. Тобто можна і через контекстне меню, і можна через головне меню. Ось червоний колір явно видно, що він такий червоний. Так, тепер, що там іще у нас у домашньому просять? Поводити цифри і зафіксувати їх, поводити назви країн. Із текстовою інформацією проблем уже немає. Там, наприклад, Данія пишемо. Правильно. Кенія, не знаю. Я зараз наобум що-небудь пишу. Україна, Болгарія. Тепер, щоб усі одночасно, помним, да? Виділили і залили відповідним кольором. Наприклад, зеленим. Щось це дуже темно-зелений. Давайте інший якийсь відтінок, світліший. Окей. Так, видніше. Цифри. Значить, в Excel цифри для того, щоб відокремити цілу та дробову частину, записуються через кому. Якщо ви, не дай Бог, поставите крапку, одразу комп'ютер сприйме це як текстову інформацію. Якщо це текстова інформація, ніяких обчислень із цим не буде. Дивіться, наприклад, 2,5. Enter. Куда пішло число?
Автоматично. На який бік? Так важко включити мікрофон і відповісти?
На правий.
А текст у першому стовпчику куди пішов? На лівий, правильно? Тобто Excel розрізняє автоматом, якого типу дана величина. Якщо вона числова, вона автоматично йде на правий бік. Якщо вона текстова, вона йде на лівий бік. Звичайно, ви можете змінити таке налаштування. Ось дивіться, я виділяю і дивимося знову вгору. Бачите, тут кнопочки вирівнювання. По лівому краю, по центру, по правому краю. Беру по центру. І у мене вже всі числа будуть стояти по центру. Неважно, цифри вони чи не цифри. Но якщо я поставлю крапку всередині напису числа, наприклад, 5,2, Enter. Ви бачите, що він зробив? Що це він мені видав?
Число.
Не просто число, дата. Тобто, коли я ставлю крапку у числовому записі, він автоматично думає, що це або дата, або текстова інформація. І обчислень із ним він потім проводити не буде. Якщо ми хочемо заставити його поміняти все назад, ми переходимо в цю комірку, права клавіша і вибираємо знову формат ячеєк. Тобто надати комірці того вигляду, який нам треба. Формат ячеєк, дивимося. Бачите, тут уже команди добавились. Кроме шрифта є ще дополнительні. Я заходжу в розділ цифри. Тут є дуже багато варіантів. Прямо зараз він стоїть у розділі «Всі формати». І він показує, що у мене дата, тобто день і місяць. Якщо вибрати, наприклад, день, місяць, рік, він ще й рік мені притулить. Но мені цього не треба. Мені треба, щоб тут був числовий формат. Ставлю числовий, натискаю ОК, і ось він мені поставив число. І бачите, автомат вказав, що кома між цілою і дробовою частиною. Тобто для нього це шаблон. Ну, а тепер я можу 5,2 написати, і він мені вже буде показувати, що саме такий. Вопрос. Чого після двойки добавився нулік? Хтось замітив особливість?
Ніхто нічого не замітив? Дивіться, вертаюся. Права клавіша, формат ячейки. І подивіться на оцю рамку. Число десятичних знаків. Це якраз кількість знаків після коми. Бачите, скільки тут проставлено? Два. Тобто неважливо, якщо я поставлю одне чи три, він все одно зайві прибере або нове добавить, щоб було саме два. Якщо я отут налаштую тільки одне і поставлю ОК, він убрав автоматично того ноліка, який сам же й доставив. Зрозуміло? В когось якісь запитання є? Тепер давайте попробуємо на смартфоні. Значить, переходьте всі в електронну таблицю. Так. Значить, ви стоїте у комірці А1, правильно? Нам потрібно там що-небудь написати. Ви внизу шукаєте команду із підписом. Щас покажу, щоб видніше було. Так, там написано ось таке FX. Напроти нього є пуста комірка. Клацаєте туди курсором. Як тільки клацнули курсором, почали писати. Можна текстову інформацію, можна числову інформацію. Напишіть число, наприклад, ну давайте теж 2,5. І показую на фотографії, що у мене відбувається. Так, смартфон, 7А, відправити. Так, 7А. Следующая фотографія. Ось таким чином, чуть-чуть подвинемо вниз, 2,5 уверху воно також з'явилося. Бачите, напроти рядка FX синя галочка стоїть. Оце на цю синю галочку треба натиснути для того, щоб зафіксувати. Вернулася, зафіксувала. І воно автоматично стане так же само, як ставало в електронній таблиці. Тобто просто числова інформація. Так, слідуще. Перейшли в якусь іншу комірку. Написали там якесь слово. Можете мама написати. Точно тим же самим способом, але вже в режимі літер. Так, показую. Відправити Viber 7А.
Так, ну що, появилось? Ось, появилось. Мама написано. Знову те саме. Появилася галочка для того, щоб зафіксувати, але ви бачите, що слово іде зорієнтоване на лівий бік. Так, я його фіксую, воно так зліва і залишиться. У вас так само? Хто пробує, у вас так само? Мовчать. Ох, партизани. Так, закриваю. Вернулася в Excel. Тепер наступне. Там у деяких людей виникла проблема, як відправити файл чи у Viber, чи на комп'ютер. Да? Першим долгом ми не забуваємо його зберегти. У комп'ютерному варіанті, дивіться. Файл
На рабочий стол надо отправить файл.
Можна на робочий стіл, тоді шукати не прийдеться. Можна в конкретну вибрану папку. От заведіть собі папку, куди ви всі домашки будете скидувати, і будете постійно знати її адресу. Так, ось варіант «Сохранить как». Не натискайте «Сохранить», бо тоді ви його точно будете довго шукати. І так, «Сохранить как». Він зразу пропонує, куди ви хочете його зберегти. Ну, давайте візьмемо, де тут робочий стіл є. Робочий стол. Пишу назву, там замість книга 1 нехай буде приклад. Так, і натискаю «Зберегти». Все, воно збереглося, я його закриваю. Прикрить, прикрить, прикрить. Ось вона, моя книжечка на робочому столі, зверху. І так і написано «Приклад». Всі знають далі, як прикріпляти файл до електронного листа з комп'ютера. З комп'ютера знаєте як? Маргарита, знаєш як? Ярослава вже побачила, що він киває головою.
А може, щоб не скидати на телефон, може, сразу з комп'ютера відправити.
То я ж і кажу, всі знають, як з комп'ютера відправити електронним листом свій файлік. Бо не у всіх стоїть Viber і не у всіх стоїть Telegram на комп'ютері. Показувати чи не показувати? Та давайте.
Може, це вже учили.
Ну, на всякий случай покажу. Раз це відео робиться для всіх трьох класів. Так, зразу в почту зайдемо. Так, почта. Ну, давай, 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 давай. Хорошо, хоч світло не вимкнули, правда? Це вже радує. Так, і беру написати.
Ну, крутиться ще довго. Є, появилось. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що створюю вашу групу з електронними адресами, правильно? От я вам зразу всім і пошлю його. Кому? Беремо, так, беремо 7 А. Не буду зараз вибирати, хто в якій групі, відправлю всім. Вибрати всіх, все. Ну, понятно, тільки тих людей, хто мені вже написав. Так, тема. Приклад. Не відповідати. На цей лист відповідати не потрібно. Так, тепер дивимося вниз. Унизу у нас скріпочка. Точно така ж сама, як в Телеграмі. Бо у Вайбері був би плюсик, швидше всього, або команда «Добавити файл». Натиснула, а він мене якраз на робочий стіл і відправив. Ось мій приклад. Виділили, відкрили. Дочекалися, поки стане синеньким. Не спішіть натискати кнопку «Відправити», бо порожній лист піде. Як тільки стало синеньким, отоді натиснули «Відправити». Зараз, якщо ви із свого смартфона мені листи писали, то у вас вискочить повідомлення, що надійшов лист від мене. Так, тепер запитуйте, що незрозумілого.
Вчора було домашнє завдання, там, де треба виміряти об'єм клітинок, і було завдання 2, ну, 2 до 2.
Так, 2 до 2. Це один рядок. Скільки клітинок потрапляє в один рядок, залежить від версії вашого Excel. Тобто, якщо у вас Excel 2019, там було б одне число. Якщо у вас Excel 2007, там було б зовсім інше число. А яке саме число, можна було куди звернутися і подивитись? В інтернет. Бо дуже велике число, не менше, ніж 65 тисяч. Навіть більше може бути. Зрозуміло? Поэтому, якщо ви писали самі з голови відповідь на це питання, можна було написати просто «багато». Я б написала на вашому місці «залежить від версії Excel», взяти весь рядок. Все. Тобто з другого по другий це вказівка на те, скільки рядків у вас обрано. Якщо з другого по третій, це значить два рядка з великою кількістю клітинок. Зрозумів?
Так.
І, до речі, ще одне питання зразу, молодець, що нагадав. В деяких людей була проблема взагалі із підрахунком, а скільки туди клітинок появляється, якщо робити усно. Тому що більшість просто виділяли їх і починали в лоб считати. Неправильно. Якщо у вас, наприклад, написано А4, дві крапки, С7. Це ж можна абсолютно легко зробити усно. Перше, що ви рахуєте? Скільки стовпчиків потрапило в діапазон? Стовпчик А, стовпчик Б і стовпчик С. Скільки штук?
Ну, 3, правда? Ставлю 3. Помножити. Скільки рядків потрапило в діапазон? Четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. 4 штуки. Значить, 3 помножити, де ти, моя мишка? Помножити на 4 буде дорівнювати 12 клітинок. Все, усний підрахунок. Не треба малювати, зафарбовувати в Excel нічого. Якщо ви знаєте алфавіт і вмієте рахувати, ви спокійно можете це зробити самостійно. Так, які ще питання? Поки що немає? Тоді вертаюсь до презентації. Виписати в зошит з презентації матеріали, виділені жовтим кольором, та вивчити їх. Бачите, написано «фото не відправляти». Тобто це ви робите, тому що у параграфі цього може й не бути. Створити у табличному середовищі на листі 1 таблицю за зразком. Тобто ви робите таблицю і відправляєте її мені файлом. Оце ваше завдання на оцінку. Тепер запитуєте, що кому не ясно. Якщо у вас, до речі, розтягнеться верхній напис ще довший, нічого страшного. Ото як є, так мені будете відправляти. Головне, напишіть грамотно і напишіть все, що на зразку. Так, то що неясного? Все ясно, да? Так, хорошо. Тоді я відеозапис зупиняю, і ви зараз вільні. Не забудьте, будь ласка, про хвилину мовчання. Як тільки ми вийдемо і запис закінчиться, вшануйте пам'ять тих, хто загинув. Добре? Так.
Так.
До зустрічі через тиждень.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення. Так, закриваю.